Росіяни запустили, знову ж таки, «Іскандер», балістичну ракету, це вже підтверджено, по Одесі. І попередні дані, що ця ракета була начинена саме касетним таким боєзарядом для ураження людей, для ураження живої сили. І от ми бачимо наслідки цього удару. Вдарили, зокрема, по будівлі, яка була розташована на узбережжі. Це так званий замок Ківалова, ще його називають палацом студентів. Це власність Міжнародного гуманітарного університету, і, власне, збудував його Ківалов за його ініціативи. Цей будинок з'явився. І внаслідок удару от по набережній, яка поруч там розташована, по місці прогулянок людей, одеситів, це доволі людне було місце, де люди зранку і впродовж дня любили гуляти і своїми улюбленцями, і пробіжки здійснювати і так далі. Внаслідок удару по цьому району, по цій будівлі і прилеглих територіях, на жаль, було поранено десятки людей, і деякі одесити отримали дуже важкі поранення. От станом на ранок Олег Кіпер, якраз голова Одеської ОВА, повідомив про те, що в лікарні в Одесі помер уже п'ятий чоловік. От п'ята жертва з'явилася внаслідок цього російського обстрілу. Чоловік був госпіталізований вчора у вкрай важкому стані і, на жаль, бачимо, не пережив цієї російської атаки. Отже, кількість загиблих в Одесі внаслідок російського обстрілу збільшилася до п'яти людей. Ще двадцять троє осіб залишаються у лікарнях Одеси. Є певне число важкопоранених людей. Серед важкопоранених, госпіталізованих одеситів також, на жаль, є і дитина, чотирирічна дівчинка. Ну, а будівля, яка належала Міжнародному гуманітарному університету або Ківалову, якщо простіше, згоріла вщент. І Ківалова теж, до речі, поранено. Колишнього голову Центральної виборчої комісії Сергія Ківалова вчора госпіталізували із пораненням якраз внаслідок цього російського удару ракетного. За інформацією джерел місцевих журналістів, екс-голову Це Ве Ка і госпіталізували, і провели йому операцію. В нього було виявлено в Ківалова поранення стегна із пошкодженням судин. Пишуть про артерію, яка була пошкоджена, хоча на місці констатували венозну кровотечу. Відомо також, що Ківалов залишається президентом Національного університету Одеська юридична академія. І також, за даними поліції, поранення отримав і заступник проректора цієї академії Васильєв. Тому бачимо, що є така, ну, якби не було, власне кажучи, інших жертв, якби не зачепило інших одеситів, то можна би було цю ситуацію назвати якоюсь такою іронією долі, тому що Сергій Ківалов відомий саме своїми проросійськими настроями і діями, не лише настроями, заявами, але і діями також, оскільки він був співавтором закону Колесніченка Ківалова про офіційний статус і функціонування російської мови в багатьох регіонах України. Фактично, це був дуже такий помітний крок щодо русифікації України. Ну і за ці дії, бачимо, Ківалова і Путін нагороджував медальками, різноманітними російськими відзнаками. Ну, тобто, фактично, Ківалов був і залишається, очевидно, російським агентом в Україні, попри свій високий, поважний статус в Одесі і загалом в Україні, в певних колах, в юридичних колах, тощо його дії свідчать про те, що людина дуже багато років лила воду на млин саме російської агресії, окупації, русифікації, повзучої такої русифікації України. І от зараз бачимо, що по Ківалову прилетіла російська ракета і навіть його самого поранило. поранило. На превеликий жаль, зачепило і інших людей. І от якраз кількість жертв в Одесі, вона надзвичайно висока. Бачимо, десятки людей залишаються у лікарнях. Зрештою, будемо вболівати і молитися за те, щоб кількість жертв не збільшувалася в Одесі, хоча є, на жаль, люди і в дуже важкому стані госпіталізовані. Ківалова ж минула чаша сія, бачимо, що його лише легко зачепило і, очевидно, з ним усе буде гаразд. Хтось скаже, на превеликий жаль, і буде мати рацію. Росіяни при цій атаці застосували балістичну ракету, попередньо з касетним боєприпасом, це вже підтверджено. Ми бачили щойно кадри, як Олег Кіпер, власне кажучи, розглядає залишки цієї ракети, яка там упала на, на узбережжі, власне, в прибережних районах Одещини. І крім того, люди знаходили на місцях якраз уражальні елементи цієї ракети, які розлетілися по великій площі. На жаль, от зачепили людей, які просто прогулювалися там у цьому районі над морем. Також ми бачили вчора жахливі кадри, які ми не можемо показати, коли зачепило місцеву мешканку, яка вигулювала свого собаку. Собака загинув на місці. І просто люди, які сиділи там на лавках, гуляли, їх просто посікло ось такими от уражальними елементами, металевими такими кубиками, якими була начинена ця ракета. Тобто росіяни свідомо били такою ракетою, аби повбивати, поранити якомога більше людей, одеситів. Абсолютно звірячий терористичний акт, злочин з боку окупантів. І <clears throat> тут усім, хто хто підігрував росіянам багато років, а такі, на жаль, сили є не лише в Одесі. От варто задуматися про те, як себе ворог зараз поводить, і що їх теж ніхто щадити не буде. От прямо по тому ж Ківалову російська ракета була націлена по його нерухомості, по його власності, по його проектах, які він розбудовував багато років. Отже, така от ситуація в Одесі зараз, і бачимо, що все ще залишається багато людей у лікарнях. Будемо відстежувати розвиток ситуації, повідомлення із Одеси. Сподіваємося, що більше це важке число загиблих не буде сьогодні змінюватися і зростати. Наразі п'ятеро загиблих в Одесі внаслідок російського удару. Крім того, росіяни обстрілювали Харків. Учора завдали ударів по Харкову коригованими керованими авіабомбами. Російські окупанти, агресори били по Харкову безпосередньо, по Харківському, по Харківському району. Зокрема, постраждав і Київський район Харкова. Як повідомила місцева влада, це були застосовані саме каби, керовані авіабомби. Поранення внаслідок вибухів отримала одна місцева мешканка. Медики надали всю необхідну допомогу всіх, кого зачепив цей удар. Деталі обставини встановлюються удару, ну, але вже відомо, що це авіаційне бомбардування. І, на жаль, росіяни ці бомби пристосували для того, аби вони долітали на доволі велику відстань, в тому числі до Харкова діставали. Мова йде тут попередньо, знову ж таки, про бомби порівняно неважкі, зокрема там ФАБи сто і ФАБи двісті п'ятдесят кілограмові використовують росіяни для таких ударів. Вони летять найдалі. Чим важча бомба, тим, власне, важче її пристосувати для того, аби вона була планируючою і долала велику відстань. Тож, щонайменше п'ятьма такими бомбами вдарили вчора росіяни по населених пунктах Харківського району. Все це відбувалося в другій половині дня. Ну і крім того, є поранені також безпосередньо не в Харкові, а саме в районі Харківському. От за даними голови Харківської О В А Олега Синєгубова, поранення отримав сорокадворічний чоловік, місцевий мешканець. Його госпіталізували з вибуховою травмою і уламковими пораненнями до медичного закладу у стані середньої тяжкості. Отже, двоє поранених у Харкові та прилеглих районах від цього російського авіабомбардування. Крім того, із Харкова надійшли новини вже із коментарями експертів ООН про те, що Росія била по місту раніше і північно-корейськими ракетами. Дослідили якраз уламки такої ракети експерти Організації Об'єднаних Націй, які уповноважені за стеженням і санкціями проти Північної Кореї. І вони підтвердили, що Росія другого січня на початку цього року вдарила по Харкову саме північно-корейською балістичною ракетою «Хвасонг одинадцять», що є прямим порушенням санкцій Ради безпеки ООН. Північна Корея опинилася під такими санкціями через недотримання е, домовленостей стосовно розробки ядерного озброєння, стосовно непоширення ракетного озброєння. І от у звіті експертів ООН, який був представлений в одному із комітетів Ради безпеки ООН, констатували, що уламки ракети, які знайдені у Харкові, свідчать про те, що другого січня двадцять четвертого року Росія використала саме ракету, яка походить, була вироблена у ка ен де ер і належить до серії Хвасонг одинадцять. Це свідчить про порушення ембарго на постачання зброї до і з Північної Кореї згідно от із міжнародними санкціями. Троє уповноважених за такими стеження за такими санкціями відвідали Україну на початку квітня і оглядали ці ракети. Вони не знайшли жодних доказів того, що ця ракета могла виготовити, була виготовленою у самій Росії, а власне підтвердили, що це північно-корейська ракета. І е, поки невідомо, звідки саме, з якої точки Росія запустила її, ну, ймовірно, з Білгородської області. Більшість таких балістичних ракет по Харкову Росія випускає із Білгородської або прилеглих областей, прикордонних областей <clears throat> з Україною. І експерти ООН теж е, підтверджують, що усе свідчить і вказує на те, що ракета була запущена саме із території Російської Федерації. От такий звіт з'явився від Організації Об'єднаних Націй. Ще одне підтвердження того, що росіяни використовують північно-корейські балістичні ракети. Невідомо з якою частотою, в якій кількості, але вже декілька таких випадків підтверджено офіційно і на міжнародному рівні, не лише з українського боку такі заяви.